Сотні корисних деталей на 3D-принтері щодня друкують волонтери, які об'єдналися у друкармію. Виготовляють усе, що може бути корисним для воїнів, які захищають країну від російських загарбників, наприклад, активатор снаряда або ж стартові платформи для дронів, щоб оператори не запускали їх з рук, адже це небезпечно. Щоб надрукувати усе, чого потребують захисники, потрібно 250 тонн пластику. Волонтери підрахували, що він коштуватиме 80 мільйонів гривень. На таку суму і оголосили збір. Приєднатися і перерахувати гроші можна за QR-кодом, який зараз ми вивели на екран, і ви його бачите.
І хтось скаже, пластик для армії, для перемоги, для цього на зв'язок виходить Євген Вольнов, очільник ДрукАрмії. Євгене, вас вітаємо. Давайте пояснимо нашим глядачам. 250 тонн пластику, 80 мільйонів і перемога у нас в кишені. Поясніть.
В принципі, так, тому що оці штучки, їх інакшим способом не виробити, їх треба друкувати на принтерах. І або потрібен пластик, або потрібні люди, які це друкуватимуть. Тому я закликаю не лише донатити, я ще закликаю і приєднуватись до ДрукАрмії, ставити собі вдома принтер і друкувати перемогу.
Я вперше про ДрукАрмію дізналася, я роблю в національному марафоні програму «Не може інакше». Дізналася від сапера Дениса. І він тоді мені показував складові пластикові, надруковані вами в міні. Я сказала, хіба можна, так воно виглядає іграшково? Він каже, можна. Гинуть від того, що на перший погляд здається іграшковим люди. Воно настільки точне, настільки це легкий конструктор для складання. Ви кажете, закликаю встановлювати принтери. В який спосіб людина і пластик, ми звикли думати, що пластик – це щось, що має такі шкідливі випаровування. Чи можна цим займатися вдома? І в який спосіб тоді стати частиною ДрукАрмії?
Цим можна займатися вдома. Не всі пластики є шкідливими. Є пластик ПЛА, наприклад, який спокійно можна друкувати вдома, і це не зашкоджує ані дітям, ані домашнім тваринам, ані тим, хто цим займається. Насправді, оця штука, мабуть, вона влізе в кадр.
Влізає, так.
Це муляж антидрон рушниці. Таких, ну, реальних рушниць їх не вистачає, щоб тренуватися. А отакий муляж надрукувати можна відправити військовим, і вони собі тренуються, як стріляти по тих дронах з тих пушок. І насправді це не так важко. Принтер коштує всього лише 200 баксів, маленький принтер можна собі встановити, а все інше вже повністю автоматизовано на нашому сайті. У нас найвища ступінь автоматизації з усіх ініціатив допомоги армії, які, в принципі, існують в Україні. Просто реєструєтесь на сайті, пишете в Гуглі «Друк армія», і все, перший же сайт, зареєструвались, там є школа, там є вся необхідна інформація. В нас і діти, і літні люди друкують, і жодних проблем нікого нема.
Євгене, тут я теж хочу долучитися і повернутися в часи, відколи ви написали перший пост «Друкувати будуть усі».
Я думаю, що ви пам'ятаєте, та? Це початок друкармії. Що з того часу змінилося?
Ну, по-перше, кількість людей, які долучились, звичайно, ще недостатньо, і потреби фронту, вони величезні. Кожного місяця наразі нам вдається віддруковувати десь 20 тонн друкованої продукції, але цього недостатньо. Треба в декілька разів більше. Саме тому я кажу, що мають друкувати всі, тому що будь-хто може встановити собі себе на кухні, то воно собі спокійно друкує, людина займається своїми справами, а ця штука виробляє те, що або знищує окупанта, або рятує життя наших військових, тому що отакі от штучки, макети протипіхотних мін, якими москалі закидають нашу територію, вони дуже необхідні, щоб наші військові, яких мобілізують, щоб вони тренувались, щоб вони знали, як ця штука виглядає, не наступали на неї і не отримували поранень. Тому або ви вирішите самі, або ви зробите щось, що врятує наших, або ви робите щось, що знищить ворогів.
Наскільки я знаю, від моменту покупки, прийняття цього рішення, будь-хто, хто може долучитися до друкармії в якості волонтера та 3D-печатника, можна отримати інструкції в залежності від того, який саме 3D-принтер ви купили. І дійсно, як ви сказали, можна допомагати безпосередньо нашим військовим знищувати ворога, можна рятувати життя і, більш того, можна друкувати на 3D-принтері спеціальні запчастини, так би мовити, для тих, хто безпосередньо рятує життя, для медиків, для бойових медиків, для лікарів. Правильно? Тобто це не тільки зброя.
А вже ж, дивіться, оця штука, вона вдягається під бронежилет. І вона дозволяє знизити заброньове враження. Є такий термін, коли куля потрапляє, або куля, або осколок потрапляє в бронежилет, енергія, її треба гасити. І ця штука, вона зі спеціального м'якого пластику, бачите? І ця штука знижує те, що може бути від удара, від тієї енергії кінетичної, яка врізається в бронежилет. Тому насправді сфера використання 3D-друку, вона широченна. У всіх місцях, де взагалі щось треба, ті ж дрони, наприклад, де, окрім 3D-принтера, ви зможете щось для тих дронів виробити, якщо не існувало і не існує наразі індустрії, де можна просто прийти в магазин і сказати: мені, будь ласка, тримач для камери, мені тримач для бомби, мені там демпфер, ножки для дрона. Такого не існує, лише 3D-принтер. Це безальтернативно. Ось що мають всі зрозуміти. Наша перемога в наших руках. Кожен, хто встановив собі принтер, він наближає ту перемогу. Бо зазвичай для людей війна і перемога у війні сприймається як щось глобальне, щось дуже велике, на що одна людина вплинути не може. Але це не так. Війна – це математика. В них є 1000 танків, нам треба надрукувати 1000 бімб, ну, 2000, наприклад, 50% влучання.
Ці бімби влучають в танк, танків немає. Тобто нам треба надрукувати більшу кількість, ніж в них є танків, і ми переможемо. Так все просто.
Людина зараз скаже, ні, простіше все-таки, щоб я не сама друкувала, мені просто задонатити. І от якщо ми говоримо, що зараз іде збір величезний, 80 мільйонів на 250 тонн пластику, то тони пластика, якщо говорити про діяльність саперську, ну, вона мені близька, тому що я говорила з саперами, якраз тримаючи в руках вироби друкармії, надруковані на 3D-принтері. То що можна надрукувати з тони пластика?
В середньому корпус міни, протипіхотної міни або міни для дистанційного мінування, важить 150 грам. От і рахуйте, скільки цього добра можна буде зробити на одну тонну пластику.
Ох. Ті бригади, які зараз очікують завершення цього збору великого і які не можуть користуватися виробами від вас. У вас тут великий перелік бригад, з якими ви співпрацюєте. Тобто це означає, що вони там втрачають в часі, вони обходяться без вашої допомоги, відповідно від отих речей, які стримують удар кулі, так?
Ну, насправді, так як ця штука безальтернативна, то вони просто не можуть використовувати свої потужності. Військові мають воювати, а не шукати десь, де їм взяти ці пластикові частини.
Так, звичайно.
Тому саме тому я кажу, що мають всі долучитись, тому що насправді потужності тих, хто вже долучився, їх недостатньо. Всі, для кого перемога важлива, всі, хто хочуть її пришвидшити, мають собі встановити один, а там далі і два, і три, і чотири принтери.
Євгене, зважаючи на те, що ваш голос, напевне, хтось з наших глядачів впізнав, ну, для нас він точно як рідний, тому що ми в вашому голосі впізнаємо майора Чорнобаєва, який пресує психологічно росіян. Зважаючи на події на Курщині, чи може зараз майор Чорнобаєв онлайн навідуватися до тих людей і казати, що все буде добре, якщо вони будуть донатити на друкармію? <laughs> Чи надто я загнула, і це не близьке буде для них?
Ну, рублі нічого не варті, тому не треба. Ось. А насправді вони всі там розуміють, що Збройні Сили України прийшли їх рятувати. Вже є багато відео з тими людьми, які дуже так, ну, позитивно зустрічають Збройні Сили. Тому я думаю, що, ну, достатньо того, що вони не заважають.
Повертаємося до нашого збору. Давайте повернемося до, власне, важливого. Так, QR-код на екранах бачать наші глядачі. Активатор снаряда, стартові платформи для дронів, щоб оператори не запускали їх з рук, тому що це небезпечно. Все можна надрукувати із 250 тонн пластику. Це все коштує 80 мільйонів гривень. Власне, збір на це відкритий, і він триває у нашому ефірі. Євгене, якщо ми говоримо про ціну та і собівартість, це ж виріб, надрукований друкармією, кожною людиною, хто вже долучився і хто планує долучитися, це набагато дешевше. Наскільки дешевше, аніж готовий виріб?
Я приведу вам приклад. Дивіться, от така от 160 таких штук, якщо їх купувати на ринку за ринковою ціною, як це і робить держава, наприклад, вона закуповує для якихось військових частин, 160 таких макетів держава закуповує за 142 тисячі гривень. ДрукАрмія друкує це, витрачаючи 5,5 тисяч гривень. Тому що друкармії потрібен лише матеріал і все. Саме тому набагато вигідніше, взагалі, ДрукАрмія є найефективнішою ініціативою, тому що лише ДрукАрмія є виробником, який не додає чогось до ціни матеріалу, тому що всім займаються волонтери.
Ох, Євгене, ви зараз просто демпінгуєте те, за якими закупами робить держава, але ж держава через те, що цей товар не сертифікований, я так розумію, попри те, що він допомагає, ясно, що вона йде іншим шляхом сертифікованих товарів, перевірених товарів, але співвідношення ціни, яке ви сказали, воно, звичайно, шалене.
Так,
Ті бригади, які до вас звертаються, за рахунок тих людей, які донатять, вони отримують ці товари безкоштовно, я правильно розумію?
це не жарт.
Ті бімби, ті міни.
А вже ж, звичайно.
Тобто вони
Військові не мають платити гроші, не мають платити гроші за те, що вони нас з вами захищають.
Ви абсолютно правильно і чітко все говорите. І голос у вас потужний, і пролунав він в нашому ефірі зараз потужно. Не вперше, до речі. Національний марафон «Єдині новини» зараз дякую всім глядачам, які зрозуміли посил Євгена Вольнова, очільника друкармії. Майже 40 тисяч ми за цей час розмови зібрали. Старт збору дали. Будь ласка, підтримуйте друкармію. Якщо зараз щось на слух ви заплуталися, просто загугліть «ДрукАрмія» і прочитайте. Там настільки все чітко, грамотно, лаконічно описано, як вам стати частиною друкармії і навіщо цей пластик потрібен для потреб яких бригад. Там перелік просто шалений. Євгене, вам дякуємо за вашу роботу і дякуємо за ваш заклик.
Дякую вам.
Євген Вольнов, очільник друкармії, розповідав нам про пластик, який служить Збройним силам України, який наближає нашу перемогу. І це абсолютно не пафос, це прикладні речі.
Ще раз дякуємо усім, хто долучився до цього збору.
Втомився від війни? Тоді настав час перемагати. ДрукАрмія надає тобі таку можливість. Просто зареєструйся на сайті ДрукАрмії, придбай 3D принтер за 200 баксів та починай друкувати для ЗСУ. Це не важко. Кожен здатен на це. Кожен може встановити в себе вдома 3D принтер та друкувати вироби, якими наші славетні воїни будуть знищувати окупантів. Приєднуйся до ДрукАрмії та надрукуй перемогу.